Вітаю на Суспільному. Ми біля вежі князів Чарторийських у Луцьку. І сьогодні говоримо про туристичний сезон в умовах повномасштабної війни. Чи приїздять зараз до Луцька туристи, чи повернули на місце експонати, які були вивезені з музеїв на початку війни? Та чим надихаються військові, які приїздять на реабілітацію до Луцька? Про усе це ми зараз запитаємо у начальниці управління туризму та промоції міста Катерини Теліпської. Вітаю, Катерина, на Суспільному.
Доброго дня.
В першу чергу хочу запитати, чи змінився Луцьк туристичний під час повномасштабної війни?
Луцьк якось в одну мить перетворився з приємного відкриття на приємне укриття, тому що, ну, власне, і став укриттям для тисяч українців, які втікали від біди і знайшли можливість зупинитися саме у Луцьку. І весна дві тисячі двадцять другого року змінила нас усіх. Готельєри безкоштовно поселяли, ресторатори готували обіди, гіди проводили екскурсії і великою мірою навіть ставали психологами для тих людей, які в одну мить втратили свій дім. Всі ті установи, які раніше дарували якусь естетичну насолоду, вони перетворились на центри спротиву, волонтерські штаби, так, центри взаємодопомоги і підтримки. Мабуть, якийсь рух відчувся уже на початку дві тисячі двадцять третього року, коли ми почали розуміти, що нам потрібно жити далі і потрібно думати, яким же ж місто буде після перемоги, а Україна потребуватиме сильних міст із сильними людьми. І нам потрібно зараз думати про те, щоб креативний потенціал нашого міста тут залишався.
Кількість туристів минулого сезону, вона збільшилась, зменшилась?
Луцький замок, за даними адміністрації заповідника, відвідало в минулому році п'ятдесят п'ять тисяч відвідувачів. Серед них і гості міста, і внутрішньо переміщені особи, це і військові. Ми не можемо констатувати точно, що це є туристи. Так, більшою мірою це були все-таки внутрішньо переміщені особи. І навіть якщо вони оплачували вхідний квиток, то це не означає, що вони сюди приїхали з якоюсь туристичною пізнавальною метою. Уже в цьому році за травень місяць Центр туристичної інформації, наприклад, відвідало майже тисячу людей. Це такий великий показник, і він буде лише зростати. Ми бачимо, що з'являється дуже багато груп туристичних уже в цьому сезоні. Широка доволі географія людей, які до нас приїжджають. Це і Київ, Житомир, Звягель, Одеса, Харків, Ужгород, Львів, Рівне. Ну, надзвичайно багато. Якщо говорити про закордон, то це в основному найближча Польща, а також Німеччина.
Якщо говорити про надходження до бюджету з туристичної сфери, минулого року що це було і на цей рік є якісь прогнози?
По надходженнях можу назвати цифру е, туристичного збору. В минулому році він склав один мільйон сто двадцять три тисячі. По надходженнях від задіяних в туристичній галузі, на жаль, ще не маємо даних від податкової, оскільки вони з'являються трішечки пізніше. Ну, сподіваємося, що ця цифра буде зростати, але знову ж таки, навіть говорячи про туристичний збір, Ми не можемо бути певні, що це власне туристи, які приїхали з пізнавальною метою, відпочинковою метою чи рекреаційною. Це могли бути і внутрішньо переміщені особи, які просто не реєструвалися в департаменті соціальної політики і не отримували посвідку.
Під час тривоги іде екскурсія, прийшли люди до замку. Куди заховатись?
Усі гіди з березня дві тисячі двадцять другого року, як тільки ми вирішили, що будуть проводитися екскурсії, були проінформовані про те, де знаходяться укриття. По усіх маршрутах туристичних є укриття. Гіди чітко дотримуються правил безпеки. Часто бувало таке, що і екскурсії завершувалися в укриттях по дві години. Навіть перебуваючи в укритті, можна цікаво розповісти про наше місто.
На початку війни була інформація про те, що цінні експонати з музеїв Луцька вивезені до сховку. Зараз як? Повернуті вони?
До завершення війни усі цінні експонати не будуть повернуті. І це правильно, тому що наш ворог, він цілиться саме по найціннішому, по нашій культурній спадщині. Але це не означає, що сьогодні немає що подивитися в музеях. В цьому році, наприклад, художній музей Луцька відзначає п'ятдесятиріччя і дивує надзвичайно цікавою виставкою, яку сформували працівники із фондів краєзнавчого музею. І можна познайомитися із роботами українських митців середини двадцятого, початку двадцять першого століття. Музей Волинської ікони так само цікаві виставки відбуваються, цікаві події відбуваються на базі музею історії Луцького братства. І рекомендую не лише гостям міста його відвідувати, але в першу чергу лучанам.
Військові, які проходять реабілітацію у Луцьку або там приїздять з якихось інших обставин, чим цікавляться, що відвідують?
Ми е, започаткували проєкт «Подаруй екскурсію солдату». Гіди з задоволенням відгукнулися на неї, безкоштовно показують солдатам наше місто. Ті, хто можуть вийти в місто, вони йдуть на екскурсію, хто не може, до них гід приходить в госпіталь і розповідають, показуючи на додаткових якихось матеріалах наше місто. Провели ми і зустрічі гідів з психологами для того, щоб знати, як працювати, тому що це люди, які отримали травматичний досвід. І потрібно самим бути готовими, правильно подавати інформацію і правильно реагувати. Вони спішать жити, і тому вони хочуть бачити все. І я можу поділитись навіть власним досвідом. Я нещодавно проводила особисту екскурсію солдату, який був поранений під Авдіївкою, я сам з Херсонщини, був вперше у Луцьку. Після операції він уже зміг гуляти містом, ми з ним пішли в старе місто. Ми піднімались на в'їзну вежу, ми гуляли замком, ми пройшлися парком. Йому було цікаво надзвичайно все, але найбільше мене вразило те, як ми гуляли по музею Корсаків.
Ми були на території музею Корсаків чотири години. Цей солдат, він цікавиться мистецтвом, він мріє після повернення з фронту навчитися малювати. Ми повинні відволікатися, так, якось приводити до ладу свій психологічний стан, аби далі знову боротися. І повертаючись до історії цього солдата, він уже сьогодні виконує бойові завдання на фронті.
Можливо, є якісь локації недооцінені, про які мало знають, от навіть які би могли місцевим бути цікаві.
Це рекреаційні деякі зони. Це, зокрема, Кічкарівські ставки, які можуть стати таким місцем бьордвочингу, споглядання за птахами. Там гніздяться великі популяції мартинів, там, кажуть, водяться бобри, плавають лебеді. І ще один об'єкт, який я мрію, що він запрацює, хоча поки що ми, мабуть, навіть не уявляємо, що він є туристичним, це Гнідавське болото. Це унікальна флора і фауна, яка там живе, і якщо там створити екологічні стежки, так, якісь навколо велосипедні доріжки, це може бути доволі такий потужний рекреаційний об'єкт. Ну і, власне, річка Стир. Хоча уже сьогодні ми бачимо зацікавленість містян, у нас є сплави на байдарках, на сапдошках, і я знаю випадки, коли перебувають там кияни чи там з Вінниці люди, і вони просто беруть ноутбук, сідають на сапдошку і пливуть між латаття десь там працювати собі на сонечку, на річці. Ну, тобто це величезний потенціал має наша річка, звісно, вона потребує очищення.
Місце, де ми знаходимося, це локація, яку невдовзі готують до відкриття. Розкажіть трішки.
Ми знаходимося з вами на зовнішньому подвір'ї колегіуму єзуїтів поблизу вежі князів Чорторийських. Ця вежа є однією із чотирьох, якщо можна так говорити, Луцького замкового комплексу, і вона розширює поняття, власне, Луцького замку як такого, тому що усі ми знаємо про Луцький верхній замок, куди найбільше приїжджає туристів, і про який уже, я впевнена, знають усі лучани. Але був іще і окольний замок, який складався з восьми веж. Вежа князів Чорторийських – це єдина, яка залишилася до наших днів. Довгий час територія біля цієї вежі була закритою, поряд з нею знаходиться частина муру окольного замку. Це, до речі, така дуже цінна частина, тому що вона унікальна своїм аркадним фундаментом, готичною кладкою і ромбоподібним візерунком, що притаманно для європейських фортифікаційних споруд. Зовсім скоро буде відкрито для відвідування, власне, територія біля вежі князів Чорторийських, біля залишків муру і підземелля під колегіумом єзуїтів. Це надзвичайно Цікавий буде об'єкт. Він війшов в десятку найкращих проєктів, які реалізовувались в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна» чотирнадцятого-двадцятого року. В рамках проєкту було залучено більше мільйона євро з програми, і також з міського бюджету також були виділені кошти для того, щоб зробити цей простір доступним для лучан і цікавим для гостей.
Якщо говорити про Свято-Троїцький кафедральний собор, він в стадії реконструкції, так? Коли вона завершиться?
Наскільки мені відомо, реконструкція розпочалася в дев'ятнадцятому році, здійснюються розписи, внутрішні розписи собору. Концепцію цих розписів створив український художник-іконописець з Горохова Володимир Гетьманчук разом із своїми синами Юрієм та Сергієм. В основі концепції лягли традиції волинського сакрального мистецтва, а також особливості архітектури, яка стилістично спочатку була бароковою, а далі набувала рис класицистичної. І залучалися до формування цієї концепції історики, і мистецтвознавці, і іконописці. На сьогодні вже здійснено розписи центральної частини, вівтарної частини, але ще дуже багато часу, тому важко спрогнозувати, коли вона закінчиться. Луцький собор є основним храмом, де здійснюється чин похорону усіх військовослужбовців з дві тисячі чотирнадцятого року. Відспівування відбувається архієрейським хором «Орантою», і нещодавно я почула історію. Я не маю права назвати прізвище, але це дівчина, яка є сьогодні військовослужбовицею, а ще до повномасштабного вторгнення загинув її наречений. Він теж військовий, якого вона проводжала в соборі Святої Трійці. Особливе враження на неї Луцьк справив саме тим, як відбувається відспівування, ось оце дарування останньої музики, і опісля вона прийняла хрещення.
Які проблемні питання для Луцька у туристичній сфері?
Потрібно розвивати залізничне сполучення. З цим у нас теж є проблеми, це і надто ранковий київський потяг, ну і взагалі не з усіма містами є сполучення, плюс у нас відсутні швидкісні потяги інтерсіті. Безбар'єрний доступ до усіх об'єктів – це те, мабуть, над чим ми будемо працювати найближчим часом. Не усі мають можливість навіть просто під'їхати до Луцького замку чи зайти в той чи інший музей, відвідати той чи інший об'єкт. А після нашої перемоги ми вже бачимо, скільки багато є покалічених військовослужбовців, і це буде актуальною проблемою, тому працювати над доступом до туристичних об'єктів потрібно дуже активно.
Луцькі старовинні двері. На вашій сторінці є кілька відео біля цих дверей, там, де увесь колектив управління туризму та промоції міста збирається.
У нас було троє дверей відреставровано на вулиці Лесі Українки, на Словацького та на Кривому Валу. Ми не просто так біля них знімали відео, щоб не подумали, що працівники міської ради не мають чим займатися. Ми просто розпочинаємо новий проєкт «Відкриті двері Луцька». Дуже багато у Луцьку зачинених дверей, Зачинених двориків, які до себе не впускають, але за ними точно є історія. І ось цю історію ми будемо поступово відкривати.
Луцький кликун – невеличкі фігурки, які розташовані по всьому місту, за допомогою яких, відсканувавши там ку ар-код, можна почитати, чому цей кликун тут, що це за частина Луцька. Їх дуже часто крадуть.
Ми багато різних варіантів думали, що робити, щоб їх не крали, не ламали, не нищили. Але насправді це ж не від матеріалу залежить, тому що були кликуни і більші, і один із них зник, і ми до сих пір не знаємо, де він. І його нереально було підняти, виламати, але хтось таки спромігся це зробити. Зараз вони, ці скульптурки, менші. В п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році, коли викрадали кликунів і несли здавати на металолом, працівники ось цих точок нам телефонували і казали, що нам тут така скульптурка потрапила в руки, і вони повертались. То сьогодні уже я бачу, наскільки підвищилася свідомість лучан, коли останні кликуни зникали з Луцького парку, до мене телефонували всі. Потім мені вже висилали відео, що зняли якогось чоловіка, що він несе кликуна. Ми зараз його зробимо відомим на весь Луцьк. Виявилося, що цей чоловік навпаки його знайшов і ніс, щоби повернути. Свідомість все-таки містян змінюється, це дуже добре, це перевірка наша на луцькість і людяність. Вони вже знають, що це є родзинка нашого міста, що це є персонаж історичний і це є унікальність. Після перемоги, коли ми зможемо більше встановлювати цих кликунів, уже їх і менше крастимуть.
Що ж, дякуємо вам за це інтерв'ю, що знайшли час і що завжди так натхненно і з любов'ю розповідаєте про Луцьк.
Дякую вам.
З нами була начальниця управління туризму та промоції міста Луцька Катерина Теліпська. І дякуємо глядачам Суспільного.